У холі Центральної міської бібліотеки відкрилась виставка Елли Римської. Представлені роботи відображають любов Елли Іллівни до рідного краю, її захоплення природою та переживаннями через втрату дорогої людини. Картини сповнені світла, тепла та глибокого емоційного змісту.
Поетка, бард. Коли ми говоримо Елла Римська, це завжди пісня під акомпанемент гітари. Елла Іллівна провела більше, ніж 200 зустрічей на підприємствах, в учбових закладах, і в нас в бібліотеці, і не тільки в нашій бібліотеці, в наших бібліотеках філіях. Елла Іллівна була і учасницею ветеранського хору «Калинонька», для якого написала декілька пісень. Також вона була співавтор, засновниця творчого об'єднання «Джерело», яка була активною його учасницею. Я думаю, ми всі це пам'ятаємо, так? Все це було при нас. Ми пам'ятаємо ці чудові творчі зустрічі.
Елла Римська стала першою слухачкою університету третього покоління на факультеті образотворчого мистецтва. З тих пір Елла Іллівна активно малює. У стінах бібліотеки експонується вже сьома її виставка.
Це виставка «Пам'ять», пам'ять загиблому онукові Олексію Римському, добровольцю, якого не стало 28 квітня 2023 року. Це дитину, яка виростила бабуся. Я знаю, що коли йому було лише тільки 2 тижні, Елла Іллівна його забрала до себе.
Елла Іллівна виростила і виховала хлопця. Про Олексія його життя розповіла подруга Елли Римської Валентина Тимофеєва.
Коли хлопцю виповнилось 16, від хвороби помер батько. Хлопчик виховувався у бабусі. Елла Іллівна часто читала вірші і співала під фортепіано або брала до рук гітару. Олексійко підспівував їй. Вони разом виконували різні пісні. Тож не дивно, що хлопець зацікавився поезією та музикою.
Потяг до музики у хлопця розпочався з раннього дитинства.
Він підходив до інструменту і щось награвав. Вимальовувалась невеличка музична картинка. Олексій назвав її «Янгол злітає у небо». Вчителька музичної школи, яка перебувала в гостях у бабусі, оцінила цей твір маленького хлопчика, котрий ще не знав нот. А згодом Олексій і сам почав писати вірші і створювати літературно-музичні композиції у сучасному стилі. Бабуся давала йому поради. Друзям Олексія, а потім і бойовим товаришам подобались його твори. Елла Іллівна навчила онука виразно і артистично читати вірші. І вже в армії у вільну годину Олексій часто давав невеличкі концерти, які проходили з великим успіхом.
Хлопець любив малювати.
Коли бабуся в елегантному віці теж почала малювати, то в хаті з'явилось двоє художників.
Хлопець сидів в одному кутку, бабуся в іншому, а потім обговорювали, що у кого вийшло. На жаль, роботи Олексія не збереглися. Він дарував їх численним друзям. Хлопець дуже гарно танцював. Він любив Україну, цікавився її історією, зокрема історією запорізького козацтва, і майстерно виконував український бойовий гопак з акробатичними елементами, а також сучасні танці. Олексій добре готував, допомагав бабусі по господарству, вмів ремонтувати хату і різні прилади. Перед тим, як піти на фронт, він виробив старі дерева і гілки в саду однією сокирою, без пили.
Олексій, як і бабуся, дуже любив природу. У дворі височіє береза, яку власними руками посадив у 7 років онук.
Кажуть, що людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Пам'ять про Олексія і всіх тих, хто загинув, залишиться в серцях рідних, друзів, бойових побратимів, земляків, шосткинців.
Елла Римська прочитала вірш, який присвятила своєму онукові.
Знов з твоєї берізки бруньки опадають, як сльози в долонях. І в свідомості линуть роки, що відбилися бабці на скронях. Хай не був ти відмінником в школі і причесаним хлопцем в житті, не любила тебе твоя доля і не стлала широкі путі.
На захід завітали представники громадської організації «Родини воїнів світла». Не оминули подію і давні подруги пані Елли.
Ми хочемо поздоровити Еллу Іллівну з її художніми творами, побажати щастя, здоров'я, успіхів.
Еллу Іллівну знаю з самого дитинства. І працювали разом, і далі наші шляхи йшли поруч. Життя в неї нелегке, які в неї таланти різнобічні.
Пані Елло, вітаємо з відкриттям такої чудової виставки. Звісно, бажаємо вам міцного-міцного здоров'я, натхнення і ще в стінах нашої бібліотеки, і ще презентувати не одну чудову виставку. Ну і хочу запросити мешканців нашої громади відвідати. І з от 6 числа у нас відкриття, і по 25 лютого виставка буде експонуватися в нашій бібліотеці.
Картини художниця писала гуашшю. Вони різнопланові, є портрети й пейзажі, натюрморти з квітами та фруктами. Кожна робота несе в собі частинку душі художниці, її любов до життя та мистецтва.
Багато чув про Еллу Іллівну, але на виставці я вперше. Робота мені дуже сподобалась, особливо природа написана майстерно, хоча, кажуть, вона і не Так давно почала малювати, але мені дуже подобається.
Дуже хороша. От в ній от душа вложена в цих картинах, душа людини. Дуже хорошо все. І от дивишся на ці картини, на художницю, на нашу. І якби от віра в те, що наша нація непереможна.
Незважаючи на свій поважний вік, слабкий зір, Елла Іллівна залишається справжнім бійцем та продовжує займатися творчістю.
Я люблю малювати такі соціальні картини, але нема ще матеріалу. Великий матеріал треба, це жанрові картини. Так отож малюю це маленькі. Але мені вже тяжко, тому зор слабий вже.
Ця виставка – ще одне свідчення незламного духу та сили волі цієї чудової жінки.